Всіх вітаю на каналі! З вами канадський Марк. Як бачите, я в прекрасному, хорошому настрої, навіть при тому, що російські боти давлять мій канал. І ви можете самі переконатися на власні очі. Подивіться на мої останні три відео, як мало переглядів в мене є. Я борюся з ботами, я все роблю задля того, щоб продовжувати знімати відеоролики для вас. Тому я вас попрошу, підтримайте мене зараз. Кожен з вас вподобайкою, підтримайте вашим коментарем, звідки ви дивитеся, що ви думаєте про цю ситуацію. Та не забудьте перевірити вашу підписку, бо підписки пропадають так само. Дуже буду вдячний за вашу абсолютну підтримку, бо вона зараз потрібна задля того, щоб цей канал мав майбутнє і мав можливість функціонувати і надалі. Це нікому не секрет, що Канада повернула дуже в такий, знаєте, глухий кут, і ліберали вони використали дуже сильно зараз весь цей тиск з сторони Трампа, щоб піднятися знову, щоб підняти свої рейтинги і все, знаєте, перекинути стосовно Трампа, ніби одна проблема в Канаді – це тільки Трамп, не враховуючи те, що Канада має велику проблему з імміграцією, забагато іммігрантів приїхало в країну, замало будинків будується, недостатньо робіт, дуже складно знайти роботи, багато різних робітників, які працюють та займають різні робочі місця, тимчасових робітників не дають можливість працювати навіть і знайти роботу простим канадцям, які навчаються. Тому дійсно Канада за останні 5 років вона повернула не в той бік, і хто говорить, що це неправда, вони просто не жили в цій країні довго, вони не бачили, де та країна була, до якої степені вона звернула. І навіть українська громада, яка вже жила тут давно, знаєте, це люди, які приїхали з своїми баченнями 20 років тому України, 15 років тому України, і вони так з тим баченням і залишилися, і тут, знаєте, ще далі так всі осіли, як ті гриби на дереві. Один гриб там росте, другий там, але ніхто разом якось не будує, якось не щось не створював прекрасне. А от новоприбулі українці, вони приїхали, їм було складно, їм було на початку дуже складно, бо вони приїхали в один з найважчих часів Канади, де конкуренція була дуже висока, дуже багато іммігрантів було, де треба було швиденько шукати роботи, де треба було швиденько добиватися чогось. І я нічого не забираю від минулих іммігрантів чи українців, їм теж було складно, тоді були інші часи, тоді не було такий розвинутий інтернет, тоді не було розвинуто цього спілкування між родичами, такого, як зараз є. Але все рівно, зараз просто конкуренція була в 2, 3, 4 рази більша, набагато дорожчі ціни на житло. І це дійсно складно, це складно. І Канаді було дуже сильно потрібно, щоб саме іммігранти, які приїжджають в цю країну, щоб вони допомагали Канаді відбудовувати, щоб вони допомагали Канаді не тільки сплачувати податки, друзі, щоб там Канада та уряд міг заробляти з цього, а також щоб дати щось нове, якусь новинку, абсолютно важливу новинку в економіку, в розвиток Канади. Бо Канада, знаєте, вона була така, можна так сказати, Торонто, Калгарі, Ванкувер. От такі три міста, які були досить такі розвинуті і старалися розвиватися. Там були якісь кав'ярні, якісь кафе, і то не на такому рівні, як би хотілося, так як в Європі. А українці приїхали, подивилися спочатку, пожалілися і потім почали рухатись та використовувати кожний аспект всього, що вони можуть. Вони побачили цю ізюмінку, яка є в Канаді, цей шанс можливостей, який вже повністю забитий Європі, забитий був в Україні, навіть забитий в Сполучених Штатах Америки. А тут в Канаді він появився, і українці швиденько почали займатися перевозками різних речей, створювати компанії, зареєстровувати компанії, відкривати кав'ярні, робити різні ательє, відкривати, чистка автомобілів, сервіс, все гарно, все з усмішкою, все ідеально, чітко, так як воно має бути. І канадці почали дивитись на це, приходити, бачити і спілкуватися з власниками, і почали вдячні бути. Вдячні були того, що Канаді дали цю класну ізюмінку нових важливих ідей, які от прямо зараз були дуже важливі Канаді, щоб Канада отримала якийсь новий буст, щоб самі канадці отримали новий буст. І тому українці справді зробили різницю, бо українці приїхали, взяли свої 3000 доларів на людину і почали працювати, шукати роботу, сплачувати податки та ще й піднімати Канаду та дали Канаді якийсь, знаєте, такий почерк, який було потрібно Канаді вже давно отримати. Був період, де українців, канадці почали дивитись на українців трошки збоку, особливо на початку, коли та хвиля українців, які просто приїхали, думали, що приїдуть на все готовеньке, пожаліються, їм дадуть гроші, їм дадуть роботи, які вони захочуть, і все буде добре. Тим українцям якраз не вийшло, вони якраз не змогли, бо Канада любить сильних, вони покинули Канаду і залишилися найсильніші такі українці, настирливі українці, які побачили, як я вже сказав, якийсь шанс та вікно можливостей і використали його абсолютно. І канадці зразу знову повернулись та почали дякувати, бо побачили, наскільки наш народ працьовитий, наскільки українці Мають цю смикалку, наскільки українці навіть в любих бригадах, де вони працювали на канадійців чи десь на інших національностей, завжди давали свою допомогу, до них зверталися за якоюсь порадою на будівництві, де ви не підете, якісь є українці. І про це вже говорять в Канаді. Говорять про те навіть самі урядовці, наскільки українці зробили великий хороший внесок в розвиток Канади, допомогли тільки Канаді. І саме головне, що поводять себе культурно, гарно та стараються, знаєте, віддати Канаді все за те, що Канада дала їм, відкрила двері та дала можливість на нове життя та на новий шанс. Надзвичайно приємно за своїх земляків, надзвичайно гордий за те, що наші українці, люди настільки дають собі раду, настільки вони молодці, щось роблять, щось рухаються, крутяться, купляють своє житло, автомобілі, збільшують бізнеси. І насамперед, що змінилося, що почали брати українців та підтримувати один одного. Громада українців нарешті з'єдналася. Нарешті українці зрозуміли, що потрібно допомагати один одному. Тому що якщо не буде допомагати один одному, буде важко це все будувати. А разом набагато легше. І українці, нова хвиля українців це зрозуміли, і один одному допомагають та протягують один одного так, як вони мають, і живуть досить справді зараз непогане життя, коли навіть рік тому назад, 2 роки тому назад набагато все було складніше і навіть не знали, чи їм вистачить копійка, щоб оплатити оренду. А тепер зажили, тепер допомагають Україні навіть з Канади та роблять все, що вони можуть для того, щоб віддячуватися Канаді, віддячуватися Україні і насамперед залишають таку приємну, гарну пляму після себе. Я надіюся, що це відео точно важливе, воно вийшло класне і насамперед це важлива, позитивна, хороша інформація, яка зараз як ніколи вчасно потрібна для нас всіх українців. Дякую, друзі, що ви додивилися це відео до кінця. Дякую, що ви продовжуєте підтримувати мене. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.